Розклад на кар'єру на нашій неймовірній колоді затишної відьми. Наскільки зараз ти реалізована в кар'єрі? Поки що ілюзії, поки що плануєш, шукаєш себе. Що очікує найближчим часом? Швидкі зміни. Швидкі зміни в якому напрямку? Давайте подивимось. Будеш все-таки, все-таки щось знайдеш. Знайдеш якусь опору, знайдеш, чи посада буде, чи робота, чи якесь собі заняття по душі знайдеш. І перспективи найближчий місяць. Дуже хороші перспективи. Отримаєш визнання, реалізуєшся. І порада. Порада. Зараз тобі здається, що все досить погано, але гірше далі не буде. Це така пікова точка таких от такого застою в кар'єрі, неприємностей. Далі буде новий шлях, новий період, який буде, подивимось, яким, який буде зовсім інший, ніж зараз. І це буде інший шлях, і ти швидко забудеш про якісь негаразди теперішнього часу.